Не треба ставити мене в рамки дані. Да? Життя складніше, ніж чорно-біле. Я не тримаю свічку, не відслідковую чиїсь контакти, хто з ким спілкується, тим більше зараз є Фейсбук, і Скайп і багато інших можливостей. Я хочу сказати інше. Коли йде засідання фракції, ми обговорюємо позицію фракції за, проти чи утримався по кожному окремому законопроекту. І коли пропонується попередньо підтримати проект, на мій погляд, явно в інтересах уряду чи Банкової, я про це відкрито говорю на засіданні фракції. У більшості випадків вдається переконувати, і фракція приймає інше рішення, ніж пропонувалося. Що за цією первинною пропозицією стоїть? Чийсь лобістський інтерес, чи чиєсь спілкування і кого саме, мені про це невідомо. Насправді мені про це не цікаво. А коли буде Арсеній Петрович у вас тут, ви йому задайте пряме питання, отримаєте, я сподіваюся, від нього пряму відповідь. Про себе можу сказати, що на Банковій навіть фізично я не був вже, не знаю, мабуть, років 4, при Януковичі точно. Тому коли там Герман заявила, що вона бачила всіх лідерів опозиційних партій на Банковій, я тут же одразу направив листа їй і попросив підкріпити мою присутність на Банковій документально, наприклад, відбитками пальців десь там в чиїсь приймальні на стаканах, чи реєстрацію в книзі там в комендатурі, чи якимись іншими відеозаписами. Вона щось довго тягла, тягла, тягла і потім з'їхала з цієї теми, тому що я там не був. За себе можу сказати. За Яценюка чи когось іншого, хай скажуть вони самі. Це некоректно буде з мого боку.